Я думаю, я думаю,
Всім привіт, з вами я Владик, та я знімаю відео. Так, у мене Roblox тепер не забагався. Та що він баганий щось у мене?
ну, скоро привикнеш.
Потрібно мені ще й довго привикати. Може, в Брукхейвені більше не, до... не донатити більше в Брукхейвені?
Ну, а я тобі про то.
М. Ну, мам, я ж знімаю відео. М. Я поки попробую закрити вікна. Вікна закриваються, але ж з камерою щось не те. А, точно ж! Я включав щось про камеру ж в настройках Роблокса. Зараз я попробую це все вернути. Settings. Зараз я м, м, мікропрофілер виключу. О, і ще камера inverted виключу. Ну, нарешті.
Що, вийшло?
Дивись. Бач, вийшло.
Прикольно.
Ну, бачиш, Давидку, це не через донат. О, ось мій сейф.
Бабуся швидше мене все пограбила, прикинь?
Яка ж бабуся?
Якась бабка грабила, якась дівчинка грабила швидше мене сейф. І ви не думаєте, що вона швидше прийшла чи ні? Це навпаки. Я ж навіть не встиг прийти. Вона швидше мене прийшла.
А ця бабуся маленька?
Це вже це дівчинка, я перепутав. Вона велика. Але в мене скін більший. Тому що я вже став як звичайний.
Нарешті я тепер Roblox можу е, грати класно.
Я думаю, чого в тебе так сталося?
Чи це те, що я в настройках щось понатапав?
Дякую на хом'яка.
Стоп, це мій мотоцикл. Та, це мій мотоцикл. Я ще не міг їхати на мотоциклі, а зараз можу.
Владику, як ти думаєш, чого вона швидше мене не ограбила золото?
Може, це те, що ти більший, ну, чи це те, що ти широкший?
Який широкий, я вже ще широкий. Ти візьми серединку п'ять і п'ять росту. Ти подивишся, широкий він чи ні. Ти булки ще не з'їв. Булка то смачна. О, Владику, найкраще тебе побачив, я тобі маю передати. Прям крім діамантів, дівчинка все захапала. Пішли ограб, може там вже встановилася.
Ой.
Банк в іншій стороні.
Я вже до банка їду.
Я вже приїхав.
Де ти приїхав? Телепортувався чи що?
Я телепортувався, Владику. Ти просто іншу дорогу їхав.
Помниш, де ти?
Ти в іншу дорогу їхав. Вот тому.
Я хочу на мотоциклі своєму заїхати.
Так.
Ну і ну й. Як мені на мотоциклі заїхати? Ну й коли на, коли на мотоцикл сідають, то зразу закривають двері в ліфт щось. Ну, ну що сідаю на цей мотоцикл?
Що ти знову тобі сідаєш?
Ну я нечайно сідаю.
Дай двері відкрити. А. Відкривай двері. А я вже суп заїду. О, золото встановилося. Я з вами не перейду. Владику, тримай ро. Тримай.
Дякую.
Влад, ти в курсі, що я вже челендж пройшов? Що можна було...
Який ще челендж?
Що ми, що ми не могли блін говорити, забув?
Так, ну та, і, і взагалі блогери говорять це слово. Правда, щось е, наш тато надумав?
Владику, давай, я зараз е, я беру сокиру. Ні. Іду ламати.
Мама, мама, хоче знімай відео і я.
Поки тобі передам, може, ти швидше зламаєш. Ламай, помагай, я тобі передав до заліза.
О.
О, забрав?
Так. Так, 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 біжимо.
Біжимо, біжимо швидше.
Так. Блін, я ще не взяв бомбу.
А я взяв.
Зараз і ще один раз і я. Мінус один раз. Я заберу біткоїни. Я заберу біткоїни.
Забрав.
Я заберу біткоїни. Тоді я мати візьму.
Ай, ну маленький, зараз. Так, ну що? Що в мене робить кейс з грошима? Ці речі в він... Е!
Ха.
Відкрий!
Чо? Чо відкрити? Тепер я буду, ну, ограбляти ці елементи, а не ти, як не слухаєшся.
Що я не зробляю? Я ж тобі і так і золото, і біткоін передав. Зараз я тобі відкрию. Ти довго цю сокиру будеш.
Та я її вже знайшов, інвентар, сокира, ось сокира вже. Куди я був сів вообще? Дивись, дивись, куди я стучу. Я в тебе стучу там.
Ти чого в мене стукаєш? Я тобі зараз сам соберу. Давай, я взірву.
Я взірву. Слухняний.
Забирай.
Забираю. І на тобі.
Що? Дякую. Владику, знаєш, що краще, коли зруйнуєш сейф, забирай всі речі просто в інвентар. Скажи лайфхак, я придумав.
Так.
Зараз у тебе вже є сокира.
О, шарик. Передай мені шарику.
Який шар?
От дивись шарик.
Ну як це нам допоможе?
Дивись, я взяв шарик.
<laughs>
М.
Матвій, не вивидкай.
Та почекай, я йому включу.
Матвій, ти завжди лиш Давидика хочеш любити, а не мене.
Та ладно, ти не купа, тому що ти з ним не граєшся. А зараз відкрий.
А, а, а ти хіба що, граєшся з ним?
Мгм.
Да.
Не беремо. Ладно, то Матвій уже йде по тебе.
М, Ну, мам, я їм був. Ну,